Я приєднуюсь до братів. Сьогодні брати говорили прекрасні проповіді. В принципі, ви знаєте, що е, поганих проповідей немає. Просто кожна людина хоче почути для себе те, е, що вона хоче почути. Але перше всього звучить Слово Господнє. Проповідники можуть бути різні, але всі вони говорять Слово Господнє. І це Слово говорить про того, хто нам дає спасіння, про Ісуса Христа. В тисяча вісімсот п'ятдесят другому році в лондонському зоопарку два друзі святкували від'їзд одного з них в Австралію. Австралія – це країна, яку заснували каторжники. Туди висилали людей, там не було таких добровольців, що прийшли, приїхали. Туди висилали людей, які порушили закон. І ось, помимо всього, Австралії відкрили золоті приїздки, багато золота, і люди після чого почали туди рватися. І ось два друзі сидять, відмічають, і один з них був ем, наглядачем е, тераріуму, де знаходилися змії. І коли вони вже досить добре відсвяткували, він вирішив показати, як він вміє поводитись з зміями. Він підходить до клітки, відкриває, витягує марокканську гадюку, це смертельно небезпечна змія. Людина максимум проживає після її укусу півгодини. Відкрив, але ж змії тримаються при певній температурі, щоб вони не були агресивні. Температура холодна. І бачиш, от я її загіпнотизував, вона ж мене боїться, вона ж мене не кусає. Поставив назад, але винні пари зробили своє діло. Він поліз до другої клітки, витягнув королівську кобру. Мало того, що він її взяв на руки, він її ще намотав собі на шию. Змія відігрілася і зробила те, що робить кожна змія. Вона його вкусила. Цього наглядача живим до лікарні не довезли. Чому я взяв цей приклад? Місце, яким би я хотів сьогодні поділитися, я його вже колись читав. Числа двадцять один з п'ятого вірша. І промовляв той народ проти Бога і проти Мойсея. Нащо ви вивели нас з Єгипту, що ми помирали в пустині? Бо тут нема хліба, немає води, а душі наші обридла ця непридатлива їжа. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея і сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та й проти тебе. Молись до Господа, і нехай він забере від нас тих зміїв. І молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа, і вистав його на жердині, і станеться кожен покусаний, як гляне на нього, то буде жити.
І зробив Мойсей мідяного змія, поставив його на жердині, і сталося, якщо змій кусав когось, то той дивився на мідяного змія і жив. Чому я знов вернувся до цієї теми? Зауважимо, останній час практично всі проповіді говорять про тему гріха і тему відступу від Слова Господня, тему відступу від Бога. Це так. Світ, я вже не раз говорив і буду говорити, поки Бог буде давати таку можливість, світ старається вплинути на церкву. Пам'ятаємо слова Ісуса Христа, який сказав: «Я створю церкву, ніякі ворота пекла її не переможуть». Це означає, що пекло буде постійно атакувати церкву, постійно робити свою справу. Розумієте, загравання з гріхом, воно смертельно небезпечне. Дивіться, гріх має різний вигляд. Він може мати потворний, страшний, але він може бути прекрасний. Чому Єва купилася? Тому що змій, який прийшов, виглядав прекрасно. І вона повірила йому. Але коли ми дивимося на змію, слизьке, холодне, таке відразливе, смертельно небезпечне. Але воно красиве. І от проблема саме в цьому. Одні з церков, два служителі вступили в конфлікт. Конфлікт інтересів, конфлікт характерів. Як би не було цей конфлікт, якби служителі хотіли примиритися, вони би це зробили. Цей конфлікт тягнувся більше п'ятнадцяти років. І в кінці кінців він привів до того, що в церкві відбувся розкол. Третина церкви піднялася і пішла за одним служителем, рахуючи, що він правий. Е, хто правий, хто винуватий, я не буду судити. Але проблема в тому, що обидва служителі піддалися спокусі влади. Один явно, другий не в такій мірі, але тим не менше це відбулося, і гріх прийшов в церкву, і церква розколола. Гріх, він заразний, результативний, і він робить те, що людина навіть не сподівається, е, як би правильно виразитися. Дивіться, ми живемо в світі. Іудеї, вони, їхня основна маса йшла, неправильно кажу, їхня маса йшла в пустині. Але ми теж живемо в світі, який для нас повинен бути пустинею. Та й, в принципі, являється пустинею. Що нам дає світ?
Нічого, крім загибелі. Да, він нам може матеріально дати дуже багато, але в духовному стані він не дає нічого. Просто він приводить людину до загибелі. Людина, до людей звучало слово Господнє, як тоді, так і тепер. І я назву людину не дуже розумною, коли вона відмовляється слухати слова Христа. Слово Господнє, воно дано на спасіння, на наставлення, на збереження самої людини як особистості перед лицем Господнім. Да, людина створена по образу і подобі Божому. І Бог хоче, щоб люди, створені по Його образу, війшли в Його присутність. Але, на превеликий жаль, людина відмовляється від цього слова, не розуміючи те, що світ, те, що дає світ, воно гниле. Ми самі, наше тіло, наші речі, дім, та загалом все, воно тлінне, воно переходяще. І прийде момент, так як брат Віталій сказав, коли ми приходимо в рубіж вічності, з чим ми стаємо перед Богом? Такі, які ми були. Наші діла йдуть вслід за нами, але ми з собою звідси нічого не візьмемо. Далі, що було далі? Євреї згадували своє рожеве минуле. Цибуля, часник, огірки. А що нам ця пустиня дає? Нічого, непридатна їжа, води нема толком. І загалом нас сюди на загибель привели. І оцей ропот привів до величезної проблеми. Бог напустив на стан зміїв. А що далі? А далі, дивіться, змії зла, вони вміють вкусити. Змії зла, неправди, самолюбства, егоїзму, сріблолюбства та багато чого. І людина навіть не, не встигає збагнути, як вона опиняється під владою цього. Починаючи з малого, оце мале веде до більшого і більшого. Світське, світські задоволення, вони не дадуть нічого хорошого. Це так, просто на перший погляд вони втішать, на перший погляд. Але давайте подумаємо, ми робимо дію, так?
Ми представляємо собі кінцевий результат цієї дії. Але буває так, що ми не думаємо, як цей результат вплине на тих, хто поряд з нами. Я собі, ну, пустимо ж таке довільне плавання, я собі задумав забагатіти. Я стараюся любою ціною е- заробити кошти, а люба ціна – це обдурити, це вкрасти. Це під виглядом благочестя прийти позичити гроші і не віддати. Я кінцевого результату добився того, чого я хотів. А що відбулося з тими, що поряд? Якщо в них такі, я туди не піду. Оце наше, наша дія, коли ми чинимо щось, ми повинні продумувати не тільки результат, але те, як воно вплине на моїх ближніх, на дальніх, на церкву. Себто основу всього я повинен е, ставити Слово Господнє. Гріх сам по собі він не страшний, доки він не проникає от сюди. От коли він проник сюди, він заволодів людиною, і людина вже тоді, ну, кожен виконує волю свого хазяїна. Раб Господній виконує волю Господа, а раб гріха виконує волю гріха. Я вже колись говорив, коли ми з Шуляком, ну, швагро, можна було посидіти, випити, покурити. І тут швагро став якийсь не такий, ненормальний. І от з ним вже не посидів, він щось таке незрозуміле розказує про якогось Бога. І от ми йдемо, і він його саме більше вбивало те, що е, я себе назвав рабом Божим. І він що, то ти раб? Раб? Я кажу, знаєш, Коля, краще бути рабом Божим, аніж рабом гріха. Відрізало. Але слава Богу, Бог робить свою роботу. Зараз Микола вже не просто читає, вивчає Слово Господнє, приходить в церкву, там в Вінниці, пробує молитися. Бог за ці двадцять з лишнім років зробив свою роботу. Я не думаю, що може там і є моя якась мізерна частка, але в основі це все зробив Господь. Вернемось до Ізраїлю. Господь послав змій в народ, але не вони заставляли дивитися на бідного змія. Туди на змія заставляв повернути голову болючий і смертельний укус. І от людина, ну змій, ну подумаєш, там повзає, але от коли він вкусив, починає боліти, і вона розуміє, що зараз смерть, вона любим чином, де той змій, я буду дивитися туди. І лишалася жива.
Хтось може подумати, та порятунок не для мене, хто я такий, з другої сторони, на що воно мені потрібне, мені тут добре. Не обманюйте себе. Слово Господнє такому не вчить. Дивіться, лікарство, воно потрібне хворому, так? Захворіли, проблема, біжимо в аптеку чи до лікаря, він виписує рецепт, ми одержуємо лікарство, приймаємо і виздоровлюємо. Але смерть Ісуса Христа – це лікарство для грішників. Це те лікарство, яке рятує від смерті, від довічної смерті. Людина повинна це розуміти. Слово Господнє каже, ми всі згрішили. Слово Господнє каже, що гнів Божий над головою кожної людини. Слово Господнє каже, що покара за гріх смерть. Слово Господнє осудило людину, показало її гріховність і показало єдиний засіб спасіння – хрест Голгофи, хрест Ісуса Христа. Ми проповідуємо Христа розп'ятого для настанову для себе. Ми знаємо ту ціну, яку Він заплатив за нас. Ми стараємося бути достойні цієї ціни. Нас може не виходити, але ми стараємося. А для грішників це спасіння. Коли людина повертається лицем до Бога, як е, говорив брат Богдан, да, я стояв спиною до Бога, я повернувся на сто вісімдесят градусів лицем до Бога. Я йду до Нього, але я йду від гріха. Я тікаю від гріха, який би він спокусливий і красивий не був. Бо я знаю ціну його. Я думаю, практично ми всі через це переходили. Хтось може сказати, читаючи, слухаючи Слово Господнє, це алегорія якась, паралель проводимо. Ви знаєте, мені один брат зауважив, в тебе всі проповіді одноманітні, говорять про одне. Ви знаєте, можна взяти любу тему, прекрасно розкрити. Але якщо там не буде Христа, оце точно буде якась алегорія або паралель. Е, колись ми з отим самим своїм швагром, е, він з таким задоволенням мені поставив проповідь, я не пам'ятаю цього єврея, Сін, Сін, таке коротке імення. Я нічого не маю проти його проповіді. Прекрасна проповідь. Про те, про віру, про спасіння, як воно звучить на одній мові, на івріті, як воно звучить на грецькій. Прекрасно. Но ні разу не був згаданий Христос. Спасіння є, а хто його дає? Як його взяти, оце спасіння?
Хтось може посміятися, махнути рукою, не повірити. Але задумаємося, коли гріх кусає людину, він починає з малого. І людину підштовхує все дальше, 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 дальше. І от коли людина не послухається здорового глузду, ви знаєте, практично кожної неділі до брат Микола і я, чи разом, чи поодинці, ми приїжджаємо до тих, хто цього глузду не послухався. В тюрму. Маса такого народу. Вони не, вони хотіли зробити те, що їм диктував гріх. Зробили, але за переступ є покарання. Давид говорив про себе, порівнюючи себе з такими людьми, він сказав так: я порівнявся з тими, що йдуть в могилу. Я став як людина без сили, між мертвими кинутий. Як він себе оцінив? Чоловік по серцю Божому. Як він себе оцінив? Між мертвими кинутий, людина, яка йде в могилу, пропащий. Все, поставлений штамп пропащий. Але от саме для таких людей і приходить Христос. Син людський для вмираючих на хресті спасіння. Для тих, неправильно виразився, вмираючи на хресті, син людський для грішників спасіння. Для тих, хто його не приймає, суддя. Може виникнути питання, а як один і той самий засіб може бути, е, чи може нести в собі і життя, і смерть? Римляни, шостий розділ. Послання до римлян, шостий розділ, двадцять, з двадцятого вірша навіть. Коли ви були рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такі речі, що ними соромитесь тепер, бо їх кінець – то смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець життя вічне. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашому. Заплата за гріх – смерть. Бог не судить людину, не прирікає на смерть. Він попереджує, що так буде. А життя вічне в Христі Ісусі. Один і той самий засіб. І смерть, і життя.
Діло не в самому змії, а в тому, що стояло за змієм. Піднесений на хресті мідний змій рятував людей, які вірили в те, що вони, подивившись на нього, одержать зцілення. Так і відбувалося. Але ж друга, друга сторона, теперішня, коли людина вірою приймає Ісуса Христа, то вона зціляється, вона одержує спасіння. Паралель, да, але та паралель може дати життя людині, яка цього захоче. Дивіться, сам змій, він був мідний. В ньому не було отрути. Він не кусав. Він мав тільки вигляд змії. Христос, він не був гріхом. Він був святий. Але Він взяв наш гріх. Він став гріхом за нас і пішов на хрест. І от там віра, і тут віра. На Христа вилився весь гнів Батька, не на нас. На людину, яка не прийме Його, буде виливатися гнів Батька, але не на нас, бо ми Його прийняли. Ми, згідно Його слова, Його діти. В дев'ятнадцятому столітті багато е- місіонерів з різних країн е- їхали в Африку, в Африку, Індонезію. І от один такий проповідник, будучи в Африці, в одному з племен, читав Слово Господнє і говорив, він наводив текст про багача і митаря. І коли він читав цей текст, біля дверей стояв бушмен. Це один з, одне з племен африканських. Ну, вони живуть в буші, в сельві, в африканській, чи що звідси бушмен, людина буш, людина сельви. От він стояв і слухав, і коли е, зачитувався текст про багача, який говорив, я не такий, він стояв, це не про мене, це не я, я не такий. І коли текст почав говорити про митаря, який стояв в дверях, бив себе в груди і казав, що він грішний, і просив Бога прощення, цей бушмен, оце я, оце я такий, оце про мене. І він пішов додому праведний. Хочу підкреслити одну річ. У всім стані не було ніякого лікарства, крім змія.
Крім змія для тих, хто був вжалений. І от змій був один, і така річ, що він був в центрі, і кожна людина з любого участка, подивившись на нього, не мала значення відстань, чи ти мав зір гострий, чи ти мав слабкий, ти повернувся в ту сторону, і ти одержав спасіння. І ти лишався живий. Зауважу ще одну річ, що цей мідний змій, він зберігався до самого входу іудейського стану в обітовану землю. До самого входу. Ну, ми знаємо долю цього змія, щоб він не став е, засобом для поклоніння, чи темою для поклоніння, е, Мойсей його перетер на мідний порошок. Розтер начисто. Але до чого я веду? До тих пір, доки була загроза е, враження стану, змій був в стані. До тих пір, доки людство буде вражене гріхом, Христос буде знаходитися на землі. До певної пори. Господь через слово своє каже, не вічно моєму духові бути у сні. Прийде момент, коли церква буде загнана. І оцей засіб спасіння забереться з землі. І ось тоді, тоді для багатьох, багатьох людей вийде проблема. Як? Як попасти? Да, прекрасно, от ми святкували е, хрещення. Чотири душі вступили в завіт з Господом. Вони знайшли оці двері, вони ввійшли ними, вони рятують, вони врятовані. Не рятуються, а врятовані. А ті люди, які ще ні, Христос ось зараз може зайти через двері. І все. Розбійник на хресті, ви розумієте, засіб для спасіння можна знайти всюди. Дивіться, розбійник на хресті. Він його знайшов там, де другі навіть не думали побачити. Якщо ти син Божий, зійди з хреста, кругом насмішки. В цій знівеченій людині, яка висіла біля нього, можна було побачити щось божественне? Да ніколи в житті. Вибачте, напівтруп, скатований, скалічений, залитий кров'ю. Але розбійник, просто дивлячись на все, що відбувалося, він побачив там шанс на спасіння. Господи, згадай мене, коли прийдеш в царство своє. Несподівана ситуація, але він в цій ситуації знайшов свій шанс. Для кожної людини, живучи на цій землі, Бог дає шанс. Він може звучати по-різному. Через уста проповідника, через уста жінки чи чоловіка, через уста дітей, через якісь обставини, події, які відбуваються, Бог говорить, ще говорить.
Є одна важлива річ. За лікарством повинен звернутися персонально кожен сам. Не хтось. Я подивлюся на хрест, я не врятую того, хто стоїть біля мене. Він сам повинен подивитися на хрест. Я помолюся за нього, але моя молитва може не дати нічого. Він сам повинен звернутися до Господа. От такому разі є шанс, от такому разі є спасіння. Ми читаємо Слово Господнє. І от дивіться, на протязі всього слова воно говорить про, не тільки про святість Божу, про гнів Божий, про покарання, воно говорить про безмежну любов Бога до людини. Іоанна, третій розділ, чотирнадцятий, шістнадцятий вірші, і написано так: як змій, як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Вияв Божої любові, безсумнівно. Але і вияв Божого гніву і ненависті до гріха. Як треба любити людей, нас, щоб віддати свого сина. Як треба ненавидіти гріх, щоб віддати на смерть свого сина. Дві сторони одної медалі. Але вони є. І от коли ми віруємо, йдемо за Богом, ми прославляємо Бога. І саме тому Бог вибрав шлях віри. Не доказів, не науки, не щось чого. Хоча вся і наука, і подивитися довкілля, ми бачимо безліч доказів. Але саме шлях віри. Коли Слово Господнє говорить до людини і робить свою роботу в серці людини, і людина, приймаючи це слово, починає міняти себе під слово, під те, що хоче бачити Бог. Ще одна річ, яку я вже говорив, не всі люди були на однаковій відстані до Христа, не всі мали е, хороший зір, але всі поверталися в потрібну сторону. Всі. Розумієте, так як е, говорив брат Віталій, ми віддаємо Богові Боже. І так чинячи, ми являємо себе е, для тих, хто поряд, Якимось знаком, світлом. Ну, я не хочу вже такими пишномовними словами говорити. Але це так. Ви лист Христовий. Ви світло для світу. Якщо покопатися в Слові Господньому, ми знайдемо для себе безліч таких підбадьорюючих слів, безліч дифірамбів, хто ми є. Ми царственне священство. Прекрасно. Але от, от, приймаючи це все, слухаючи Слово Господнє, які ми є в реальності. Богові Боже, я мені з голови не виходить ота ситуація в церкві, п'ятнадцять років бути в конфронтації. Ми, християни, призвані бути маяками, маяками для цього світу, маяками, які вказують е- вхід в гавань. Ви знаєте, одне з восьми чудес світу був Олександрійський маяк в Середземному морі. Внаслідок землетрусу він був зруйнований. Але цей маяк бачили з величезної відстані. Колос, який стояв і тримав в руці факел, який горів постійно. І кораблі спокійно між ногами цього колоса входили в гавань, де було безпечно. А потім землетрус зруйнував цей маяк, і саме узбережжя почало приносити негативні чи давати негативні наслідки, тому що кораблі почали розбиватися до берега, не було маяка. Господь довірив нам світити, і хай Бог благословить нас. Ми царственне священство, щоб ми були ним. Ми діти Божі, щоб ми були ними. І так далі. Ми цей рядок можемо продовжувати дуже багато. Але от ми повинні в цьому виявляти віру, смирення, ми повинні благословляти других, ми повинні передавати їм те, що ми самі одержали по милості Господній. Оце спасіння. Амінь. Будемо молитися.